Десь до п'ятнадцятого березня будинок більш-менш стояв, тільки під час попадання там напроти нас якогось снаряду, не можу сказати якого, то злетів весь верх, вікна і повністю там вагонкою було обшито. п'ятнадцятого березня пізно ввечері будинок іще був. Десь шістнадцяте-сімнадцяте, мабуть. Там ось влучання було в сусідньому дворі. Можна буде потім, ну, його дуже погано видно, але подивитися. То десь, я думаю, що тоді це все зруйнувалося. До двадцять третього лютого проживало нас тут сім чоловік. Я, мій чоловік, наших троє дівчаток і чоловіка батьки. Ми всі тут жили. Потім ми трошки раніше виїхали, батьки залишилися до останнього тут. Вони з тринадцятого березня жили у сусідів, оскільки в нас не було можливості опалюватися. Я скажу чесно, ось враження починають надходити тільки зараз, десь через два місяці після того, ми, коли ми цей будинок побачили. Першочергово ми приїжджали, ходили, щось шукали. Ну, от, таких от відчуттів от зараз починається оце ось це відчуття не самі найкращі, оскільки цей будинок будувався декілька поколінь. Починали будувати цей будинок мого чоловіка дідусь та бабуся. Там у нас так частково зберігся за будинком такі от хатиночка, то була літня кухня, в якій вони проживали і починали будувати цей будинок. Будували цей будинок мого чоловіка батьки, батьки продовжували, ми потім продовжували. Тобто це вже якби родинне гніздо, можна сказати, але <laughs> ось таке гніздо. Поки будемо розбирати, оскільки е, фінансів у нас для будування ніяких немає, ніяких поки ні компенсувань, ніяких, ні, ніякі фонди поки таким, як ми, не допомагають, тому ми просто будемо е, це все розбирати для того, щоб якийсь матеріал зберігся, бо наступить зима і воно просто все е, ну, зруйнується і зіпсується. Хлопці, волонтери, велике їм дякую, знімали дах, то е, ні одного листа е, не залишилося цілого, все повністю було в, посічене. Тобто такі от е, найбільш уцілілі, там три-п'ять дірок на листу, то і були такі от якісь осколки, мабуть, і був, був прильот біля будинку. Безпосередньо у нас там була альтанка, яка зруйнувалася до самого фундаменту. Тобто залишилась часткова підлога і залишилася якби такі, ну, в принципі, залишилась тільки підлога. Ось тут у нас була вітальня, тут ми е, сімейно відпочивали. У нас тут стояв диван, два крісла, тут був такий телевізор невеликий, е, ну, і коли ми там ввечері могли е, сімейно дивитися телевізор. Ну, е, кавова машина була, ми там могли каву попити. В принципі, це така кімната була у нас, скажімо, загальна. Е, ось тут у нас була кухня, е, вже тут прибрана у нас майже. Ось тут колись був стіл, ось наш котел газовий, якби так от. Тут бул, були там шафочки, мийка, холодильник, ну, тобто там, я не знаю, газова плита. Тут жила дівчинка, якій зараз десять років, це її була власна кімната, тут було ліжко, стіл, шафа. Це ось кімната нашої старшої доньки, вона збереглася найкраще, мабуть, хоча першочергово тут дівчатка проживали деякий час удвох, поки ми там робили ремонт, то вони проживали тут якби вдвох. Потім, коли Віталіна пішла до першого класу, то ми зробили ремонт у цій кімнаті, і то вже якби ми їх розселили. Ось тут також тут ліжка, стінка, стіл, стільчик, якби така дитяча кімната. Я так розумію, що, скоріш за все, що весь дах просто піднявся в один прекрасний момент і просто потім він на місце не став. Справа в тому, що десь тут було влучання, я так розумію, напроти, і е, ці всі осколки полетіли. У нас тут проходу не було, тут було просто вікно, і, мабуть, якщо б стояла машина, то машини б у нас не було. Е, в такому плані, що це наша з чоловіком кімната, і наймолодша донечка з нами тут, ясна річ, проживала. Тобто, ну, якби в такому плані. Тут стояла машина, і машина була посічена, і ворота були посічені, вони не закриваються, тому що якби в такому аварійному стані знаходиться це все.
Ось так <laughs> виглядає наша літня кухня. Там з цієї сторони сарай. Якби там зараз <laughs> дуже багато років ніхто не проживав у тому сараї, така от господарча будівля. Якби оце все злетіло десь числа десятого, мабуть.
А, тобто ви, е, батьки, що ваші знаходилися тут і саме побачили це, коли це було?
Так, мені всі, всі телефонували і казали, що воно все позлітало, то тут була вагонка, воно легке. Та, в принципі, там скляна, ну, скляні двері були, то вони також якби розбилися в такому плані. Ну, от тут ми не проживали, така це була будівля, скажімо так, для, ну, того, що щось покласти, щось заховати в такому плані.